дев'яте червня. Неділя. Лист від друга. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я. Псалтир сорок шість, одинадцять. Чи бувало у вашому житті так, що ви почувалися дуже самотніми? Я пам'ятаю, як щось подібне сталося зі мною влітку тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Я щойно закінчив перший рік навчання в одному з коледжів, розташованому в сільській місцевості, шістдесят кілометрів від Бостона, штат Массачусетс. Адміністрація цього навчального закладу вибрала мою кандидатуру для того, щоб я вирушив улітку до Бразилії, як місіонер. До цього я ніколи не виїжджав за межі Сполучених Штатів. Я полетів спочатку до Сан-Паулу, Бразилія, а звідти до міста Белем, розташованого на Амазонці. Там я приєднався до групи медичних місіонерів, які готувалися до відплиття на судні під назвою «Луцеріо шість». Ми попливли вгору по Амазонці. Після цього протягом цілого місяця були повністю відрізані від цивілізації. У ті довгі літні дні й вечори я часто сумував за домом. Мені так хотілося повернутися назад. Я часто згадував батьків, однак найбільше думав про дівчину, з якою зустрічався. Там, де я перебував, не було ні телефонів, ні інтернету. Ми підтримували з нею спілкування лише завдяки листуванню. Листи покращували мій настрій. Вони нагадували мені про те, що дома хтось мене любить і чекає. Листи відіграють важливу роль у житті людини. А листи, до написання котрих спонукає Бог, можуть відіграти ще важливішу роль. Дивовижний зв'язок, який встановився між мною і Тені завдяки листам, урешті-решт привів до шлюбу. Є той, хто вас дуже любить, хто опікується вами, хто думає про вас постійно. Він послав вам цілий ряд листів, натхнених Святим Духом. Кожна сторінка Слова Божого свідчить про його любов. Напевно, він дуже засмучується, коли ви не знаходите вільного часу, аби прочитати його листи. Надмірна зайнятість – це ворог духовності, це духовний рак, який з'їдає всю енергію душі. Спілкування з Богом не терпить поспіху. Псалмист зосереджує увагу на словах Бога. «Вгамуйтесь та знайте, що Бог я». Псалтир сорок шість, одинадцять. Той, хто дуже любить вас, написав вам цілий ряд листів. Чому б просто сьогодні не виділити часу для їхнього прочитання?